Всім доброго ранку. Наташа зранку вже має роботу. Білить у кліточці, звідси забрали вчора поросят, а сюди переженуть.
Наче недавно білили, щоб тих поросят сюди забрати. Та й вже знов треба білити.
Ну, це ж, це ж свині, що ти зробиш?
Ні, то, то, що, то, що воно не біле, наприклад, мене не дуже смущає. А для того, щоб провести якусь мінімальну дезінфекцію, бо зараз не можу мийкою помити його, все гарно вимити. Нема такої змоги, то хоча б прогнати вапном, про, прогнати ці мікроби. Ще посиплю тоді дезінфікатом, та я думаю, а нам треба сюди перегнати майбутню маму.
Переженуть мамочку оцю сюди. Тут тепленько. У нас тут така грубка.
Буржуйка, грубка.
Ну, що не видно, що буржуйка. Да. Теплесенько. Тут топиться, там білиться. Тут, тут мамка.
А там мелиться.
Кліточка готова для поросяток з лампою. Так що все тут,
Я не готова, ще треба теж перебігти, бо воно на стіні.
ну, побіли. Ну, я маю в виду, що є клітка готова.
Пилюка, то, думаю, посвіжу.
М-м-м. Там білить, тут біжить мелить. Всього потрошки, да?
А?
Всього потрошки.
Так. Це ж так, поки білю, мені туди млина чути.
Трохи ячменю.
Та я собі тут мелю, а там білю. Щоб даром время не проходило.
Закривай. Чуть-чуть підтрахає. Тут таке болото, що це.
Ні, ще тільки якраз розмерзлося.
А, зараз буде а, розмерзатися. Ох і болото. Курочки ходять. Не хволя, є де ходити.
Не захватило.
Да, Наташа вже по хазяйству поробила все. І намолола, і побілила, вже сіла шити.
Ну да, ще одна кофта осталася.
Замок, да?
Да, як завжди, я його наметала сюди вже, ну, вметала, це осталося пристрочить, да?
А, це Яриков. А.
Да, да, все його.
Все його. Куртки, кофти, все на замках, все порвати.
Угу.
Ой, Стасік, у тебе щось безпреділ на столі, гля. Так. Ну, ще, ще багато? Це, це вже останнє.
Останнє.
Ой, ну то слава Богу.
Якщо не принесуть ще одну, казали, щось там ще одна якась є.
Якщо ще... А, <laughs> ще... Горіхи забуває мені принести. А я напилася таблеток, та й оце ходжу. Кругом носа пхаю. М-м, так болить, що це капець, як не, як не вип'ю. Ну нічого. Потерпимо. Хоч і не швачка, ніхто не вчив, ні...
В школі нас вчили.
Хто ти в школі вчив?
Да. І їсти варити, і шити, і викройки робити, і як правильно кармани такі ось, вточні, накладні кармани.
Ну нічого собі, я, слухай, старша, але не вчив. Да.
Все це ми здавали, якщо мали бажання, жакет шили.
М-м.
Починали в п'ятому класі з фартуха.
І городська школа, Дніпропетровську, да.
Ну, міська, да.
І це шили.
Міська школа.
А я в селі вчилася, але не вчили мене такого.
Шили нас окремо були. Це я завжди поражалася, ось, наприклад, в селі школа, коли в нас було тут небагато учнів, чого було не залучати, наприклад, на трудовому навчанні до дівчаток, до столової. Була б поміч поварам, і вони б вчилися готувати.
Ну да.
А ми готували, приносили продукти, поче, ну, наділили нас на групи, і ми приносили хто що, салати вчилися робити елементарне, варені закривали, вже в одинадцятому класі консервацію катали, а потім на зимою, це восени були в нас такі уроки, а зимою, коли йшли шиття якесь або що, нам дозволяли відкривати ту консервацію, яку ми закрили, і їсти.
Угу. Пробували.
Угу.
Да.
Вчили і будову машинок, вчили, тільки що в нас були утіше рукою крутити.
Угу.
Да.
Ага, нас таке не вчили.
Угу.
Я то вмію шити, в мене мамина машинка Зінгер осталася, все, то я вмію, але ж мені на що зараз, як є невістка і машинка. <laughs> Мені легше.
Ігор просидів в гаражі, розібрав трактора до гаючки, до болтика, все перемиває, о, все миє, витирає. Вже як прийшлося розібрати, то вже робить до пуття. Не йди, не йди, в тебе вже ноги в мазуті, не йди до мене. Бо зараз вискочиш, і я буду в мазуті. Так. Вечірня поранка закінчилася. Що тут наші свинки роблять? У вас тепленько, да? Тепленько, чистенько. Ой. Так, подивитися, що ці свинки роблять. Що ви там, куці?
Треба було вигнути.
О, бігають,
Ну, понятно кого.
бігають по всій клітці, да? Ага. Тепло їм тут, не, не холодно.
Та тепло нормально.
Ага. Морозів нема таких, вони надихають, то тепленько.
Так, а ну. Чекай.
Угу. Ух ти, яку сапу Ігор зварив, диви.
Вже вчора я ж кажу, треба вигнути.
А ти що? Нічого? М.
Що таке, як стоїть, щоб вона була оце до землі.
А, щоб рівніша була, ага.
Да, буде удобно.
О. Все, впоралися.
Ножнички не треба.
Тішаться, тішаться, покинули їсти і побігли гратися з соломою.
Господи, коли треба люди виростуть?
Виростуть. Ти більші, ти менші.
Всім доброго вечора. Пироги чи рулети доїдаю, тож сьогодні знову у мене кухня. Робила, ото хто дивився, я робила біляші і пробувала нове тісто, шукала в інтернеті. І дуже воно мені сподобалося, тож вирішила сьогодні поділитися із вами. Бо сьогодні вирішила знов спекти. Тільки я не знаю, як це вже будуть не біляші, а пиріжечки, бо будуть із паштетом. У мене я закривала без печінки м'ясний паштет такий. Вирішила зробити такі, вже біляшами їх, мабуть, не назвеш, вже будуть пиріжечки. Тож, поділюся з вами рецептом. Цього разу я буду робити відразу на дві порції, тому що одної замало. До речі, з одної порції виходить дванадцять цих біляшиків. Тож, беру двісті грам молока тепленького я розігріла. Нагадую, що це в мене двойна порція. І триста грам водички, теж тепленької. Зараз сюди буду додавати сухі дріжджі. На дві порції потрібно шістнадцять грам. Зараз додам, бо одною рукою невдобно. Так, дріжджі всипала. В одній пачечці там дванадцять грам, тож я з другої пачечки трішки ще додала. Тепер сюди ж чайна ложечка цукру і дві чайних ложечки солі. Такі я не повні беру. Трішки розмішаємо. І сюди ж додаємо два яєчка. Так, і сюди додаємо дві столові ложки олії. Тобто в моєму випадку це буде чотири. Так, зараз ми це все гарно перемішаємо, переколотимо і потім будемо додавати борошно. Так, ось так все гарно перемішала і буду додавати борошно. Борошно мені знадобиться дев'ятсот грам. Тако буду поступово додавати і перемішувати. Так, вже помощник у мене ось таке вийшло, але ще в мене є мука. Я трошки додаю і буду вже місити руками. Минулого разу, то так у мене, як по рецепту, так муки і взяло. Бо різна є мука і по-різному виходить.
Замішую м'якеньке тісто, але щоб не липло до рук. Ось таке тісто замісили, м'якеньке. Зараз беру цю саму миску, в якій замішувала, змащую її трішки олійкою і перекладемо сюди наше тісто. Ось таке воно гарне. Тут ми його трошки зверху теж помастимо, накриємо плівочкою і потрібно залишити десь на годинку-півтори відпочити, хай сходить. Минула годинка. Не буду чекати ще півгодинки, хоча можна було б, ось дивіться, ще не повна мисочка, але вже буде пізно. Думаю, що досить підійшло. Зараз викладаю на стіл і легенько обімну його. Так, обімняла тако, розкатала в таку і зараз ділю пополам. І, в общем, нам це треба тісто розділити на двадцять чотири кусочки. Приблизно однакових. Зараз будемо старатися. Так, як це його? Кульки наші готові, накрутила. Ну, а тепер будемо формувати наші пиріжечки. Ось так, без качалки навіть, просто розминаю руками, щоб було легше. Накрутила ось ось паштету такі кульки. І тепер кладемо всередину і защіпуємо. Ось так, трішки розплескуємо і готово. Олію я поставила, вже розігрівається на середньому вогні. Випікаємо до готовності. Чим сподобалось це тісто, що ну, коли свіже тісто, воно все добре. І м'якеньке, і все. А коли полежить, то шкірка зазвичай тако робиться тверда. А в цих пиріжках, в цьому тісті, на ранок тісто залишається таким самим м'якесеньким.
О, добре, я вже зіскочила своїми пирогами. Мені менше роботи.
І так удобно кульками, коли собі положив, положив, і так наче мені набагато швидше.
Так, ліпи.
Наташа продовжує. Зараз буде жарити, а я буду пити своє лікарство, бо вже час підійшов.
Да, вже будильник продзвенів.
І буду йти бити горіхи. Мені вже Ярик привіз, там півмішечка, небагато, та й на цьому буде кінець. Ну, за скільки я їх переб'ю, чи за два вечори, чи за три, не знаю. Бо не можу сидіти. Хоч і таблетку вп'ю, але болить у боку, і спина болить, і пече. Так що, так що на цьому все. Всім тихої ночі. До завтра.